Ще одна мериносова шапочка до вашої уваги. В'язана вона із сто відсотків гребінного мериноса резиночкою два на два. Шапочка йде на манжетику із такою от маківкою. У нас по центру йде скорочення, позаду і по бочкам. Дана шапочка в'язана із фабричним набором петель, це дає змогу носити її подовженою. Або ж можна зробити манжет саме такою довжиною, якою вам хочеться, адже у нас немає фабричного перегину і можна самому фіксувати довжину і висоту цього манжету. Шапуля в'язана, повторюся, із сто відсотків гребінного мериносу, вона в наявності у розмірі п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Можна таку шапочку замовити в будь-якому іншому кольорі або ж розмірі при вашому бажанні. Ця шапочка в наявності, тож можна забронювати і одразу забрати собі.